Судовим розслідуванням встановлено, що на території міста Києва злочинна група займається вчиненням незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, пропонують послуги з працевлаштування за кордоном. Крім того, вони вимагають сплатити передоплату за свої послуги в розмірі 250 євро. Після отримання передоплати зазначені послуги не надають та кошти не повертають, де вчиняються шахрайські дії.
Що означає ім'я?
Дата, ім'я і
Да.
Ім'я — це менеджер, хто вів розмову, так?
номер. Да, і номер договору. Вартість за послуги.
Угу. Перераховано вже, так? Да?
Так.
Ну, яку сплатив клієнт.
Так.
Так, другий стовпчик.
Це відсоток зарплати.
Це йде менеджеру.
Так. Да, йдемо, я думаю,
Ви працевлаштовані тут офіційно?
Ні.
А всі інші?
Ні.
Це ми вже відкрили ще з іншої особи переписку, не про те, що зараз. Трудоустройстві за границей. Підписаний 12 сентября. Ну що ви тут записуєте? Можете підсказати, ні?
Зарплату менеджерів.
З конверта бачимо грошові кошти. Давайте ми приберемо оце і тут, можливо.
Подалі відео, що там відбувається і тут.
Добре.
6, 7, 8.
Ну, ким вам приходиться, звідки печать в вашому робочому столі?
Мені ніким. Не знаю.
Вміст папок, договори на услугу посредничества в трудоустройстві за границей, також паспортні дані осіб. В кожній папці до кожного договору бачимо копію паспорта особи або закордонного паспорту, або паспорта громадянина України. Угу. І вони у вас знаходяться, так, в сумці?
Так. Это договора, которые я делала и кому отправила.
Договор, дивіться, оця цифра 7157 – це номер договору?
А, да.
Наприклад. І оця цифра 7147 – це також номер договору.
Да. Да.
Мої вакансії бачимо викладені 41 вакансія. Всі вакансії за кордоном чи є на території України? У вас всі за кордоном? Ще один договір. Номери договорів та ім'я осіб до них.
Відкрито.
Що значить ці всі написи? Поясніть, будь ласка. Ви можете пояснити?
Ну, я не можу пояснити.
Блокнот.
Блокнот із чорновими записами.
Що ще суми фігурують. Переписка щодо працевлаштування.
Можна все не розкладати?
Грошові кошти, ви про них не повідомили.
Алло.
Дела не плохи, пока есть лохи.
7, 8.
Нема нічого, Богдан.
Три купюри по 1000 гривень.
Кіберполіція та слідчі поліції Києва викрили злочинну групу у привласненні 10 мільйонів гривень під виглядом послуг працевлаштування. До схеми онлайн-шахрайства входило 13 фігурантів. Організатор створив власний веб-сайт та координував дії інших учасників. На сайті імітувалося надання послуг працевлаштування для українців за кордоном. Однак після отримання передплати у розмірі 250 євро фігуранти зникали та не виходили на зв'язок, не виконав взятих на себе обов'язків. За попередніми даними, від злочинної схеми постраждало щонайменше 1000 осіб на загальну суму близько 10 мільйонів гривень. Правоохоронці провели 24 обшуки за місцями проживання фігурантів та за місцями їхньої роботи. Вилучено понад 100 одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, документація та банківські картки. Також вилучено 1 мільйон гривень готівкою, 35 тисяч доларів та 12 тисяч євро. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною 2 статті 255 Кримінального кодексу України – це створення та керівництво злочинною спільнотою або організацією, а також участь в ній, та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час суд обрав 9 підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ще двом обрано цілодобовий домашній арешт. Що стосується інших учасників кримінального провадження, суд продовжує обирати їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває.